В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем, з другою неділею Святого і Великого посту. В сьогоднішньому недільному Євангелії Господь наш Ісус Христос задає дуже хороше питання. Що легше, питає Він, сказати, прощаються тобі гріхи твої, чи встань і ходи? Як ви думаєте, що легше сказати? Звичайно, легше говорити про те, чого не можна побачити очима. Прощаються гріхи і так далі, я тебе благословляю, і так далі, і так далі. Це такі слова, якими люди говорять іноді від душі, від серця, а іноді, на жаль, спекулюють, користуючись довірою інших людей і тим, що ну, мова йде про речі, які не можна побачити не духовними очима, звичайними нашими тілесними очима. Але Христос каже, розуміючи це, каже їм, але щоб ви знали, що Син людський має владу гріхи прощати, і звертається до чоловіка, який був паралізований, якого друзі спустили через дах до ніг Христа, тому що не можна було доступитися, скільки зійшлося народу. Каже до цього хворого чоловіка, тобі кажу, встань, візьми свою постіль і йди. І паралізований чоловік підіймається, бере свою постіль і йде на очах у всіх людей. І це дійсно свідчення того, що слова Христа про прощення гріхів були не, не гарним висловом, не красним слівцем, а дійсно були підтвердженням реальної дії Божої благодаті, коли людина звільнена була від відповідальності, від тих гріхів, які вона зробила, які над нею тяготіли і які призвели до такого її стану, що вона вже захворіла і її спаралізувало. Тому оцей момент підкреслює владу Христа, Божу владу над кожною людиною, над її душею. Прощення гріхів призвело до покращення, до зцілення людини. І завжди приводить до зцілення людини і до покращення людини. Але давайте подумаємо логічно, дякувати Богу, більшість із нас, переважна більшість із нас не паралізовані і навіть не сильно хворі. Ми всі ходимо своїми двома ногами, ми всі говоримо, всі бачимо, але ми всі, віруючі християни, ходимо на сповідь, і більшість із нас, я вірю, кається чистосердечно в своїх гріхах. І Господь ці гріхи прощає. Що тоді відбувається? Ну, паралізований встав і пішов. А хто був не паралізований, що з ним? А виявляється, кожного разу, як людина кається в гріху, як вона від гріха розрішається, звільняється, вона стає духовно вищою і кращою, її стан покращується.
Вона стає більш чутливою до духовних проявів. Вона стає більш уважною до свого духовного життя. До речі, такий парадокс стається. Коли людина приходить там перша, друга сповідь, ну вона ось розуміє, що нагрішила, вона хоче помінятися, і проходить це в її житті. І потім вона починає вже регулярно приходити на, до храму, на сповідь, живе постійним духовним життям, і раптом вона впадає іноді навіть в такий розпач, наскільки я грішний чи грішна, починає плакати. І жаліється, каже, я стаю гіршою чи гіршим стаю, мені стає погано, я, я, я такий не був чи не була такою раніше. За собою не помічаючи, що насправді вона стає кращою. І вона не робить таких важких гріхів, які робила раніше, але через те, що духовний її зір покращується, вона бачить краще свою внутрішню ємність душі, отой простір внутрішньої душі, і, розуміючи вже духовними очима, бачачи свою гріховність, переживає цю гріховність гостро, і їй здається, що вона стає гіршою. І з такої духовної точки зору це добре, що так з нею стається, тому що вона залишається в покаянному настрої і кається в своїх гріхах. І продовжує що? Продовжує духовно зростати. І якою б людина не була духовно високою, все рівно в неї є тема, як ти кажуть, для, для покаяння, в неї є що сказати на сповіді. Вона говорить про, про, про свої гріхи. І от далі, якщо людина стає кращою, що далі з нею відбувається? Що, який, яка межа верхнього зросту? От про це говорив згадуваний сьогодні і завжди згадується в другу неділю поста святитель Григорій Палама, архієпіскоп міста Салоніки. Він вчив про нетварне божественне світло, яке осяває людину, яке просвіщає її. Тобто, коли людина досягає духовної досконалості і продовжує каятися і просити Бога пробачення, і вдосконалюється ще і ще, вона стає світоносною, духоносною, і вона починає вже жити іноді часто на межі нашого матеріального світу і духовного світу. Тоді і з'являються ось ці духовно талановиті люди, про яких ми кажемо, що він там батюшка прозорливий, батюшка моли, зціляє, батюшка щось може допомогти в духовному житті, може керувати, мати духовне, вести духовне наставництво. Людина просвітлюється, і людина вже бачить те, чого ми з вами, прості звичайні люди, своїми матеріальними, огрубілими очами не бачимо. І ось для того і є Великий піст, і інші пости в нашій церкві, для того, щоб ми мали час приділити увагу саме духовному своєму життю і трошечки стати кращими, трошечки просвітитися світлом Божественної благодаті. Я дуже люблю в зв'язку з цим розказувати історію, коли Я сам був, переживав такий період, ходити в храм почав я з маличку, десь років з десяти, і це був десь вісімдесят третій, вісімдесят п'ятий рік тако. І ось на початку дев'яностих років тоді була маса людей, почали ходити в храми, поїхали по храмах, по монастирях. І ось приїжджає мама з маленьким хлопчиком років п'яти-шести в Почаїв, в монастирі, в Почаївську лавру. І малий підбігає, каже: мама, мама, показує на монахів, подивись на них, вони світяться як лампочки. Тобто дитина побачила, що вони світлі всі, монахи. Вони світяться всі обличчя, тому що вони, ну, малий жив в іншому світі, він не бачив тих людей. В світі, де були грубощі, де Бога не знали, де, де лаялися, де, де пили, де гуляли і так далі. І побачив людей з іншого світу, з духовного світу. І от зразу він побачив переміну таку, наскільки їхні обличчя відрізняються від облич всіх інших людей. Ось теж одне із таких свідчень того, наскільки Господь своїм світлом, своєю благодаттю просвіщає людину. І нам з вами треба старатися по мірі можливості, як би не було важко, які б не були складні обставини нашого життя, а просвітлюватися оцією Божою благодаттю, молитися по мірі своїх сил. Хтось може виконувати повністю молитовне правило, ранішні, вечірні молитви, канони читати можливо. Хтось не може, хтось може тільки Ісусову молитву молитися, і теж добре. Хтось Серафімове правило, теж добре. Хтось має можливість лише по дорозі на роботу, наприклад, або вже коли ліг вже в ліжко спати, тоді добре і так. Але головне, щоб ім'я Боже не сходило з наших вуст, щоб воно завжди було в наших вустах, в нашому розумі і в нашому серці. Ми маємо з вами величезну таку духовну традицію. Сьогодні, до речі, в другу неділю Великого посту саме наша церква звершує поминання святих преподобних Києво-Печерських, усіх подвижників. І сьогодні в нашій брюссельській парафії престольне свято, бо це парафія на честь преподобних Києво-Печерських. І ось преподобні отці Києво-Печерські явили нам приклад того, як можна в різні історичні часи, а там святі, починаючи з преподобних Антонія і Феодосія, і закінчуючи вже новомучениками і сповідниками двадцятого століття, в різні різні часи люди все-таки сподоблялися святості, люди все-таки жили духовним життям, люди, люди все-таки просвітлювалися духовним світлом. Тому я бажаю всім нам, дорогі браті і сестри, щоб ми використовували час цього великого і спасительного посту для того, щоб покаятися в гріхах, виправитися і трішечки просвітитися. Амінь.